Так, выключай мобильный.
Бля, ну что не знаю, что снимать или что?
На машине находится три человека. Один на месте командира, один на месте наводчика.
Сюда подходим ближе.
Значит, на люке есть ручка внизу, за которую нельзя держаться, чтобы люк не открылся и не прибил, потому что фаланги пальцев отбивает.
Ви ж би там щось повісили, що не...
Здесь вот нижний и то же самое вот здесь один.
Слушай сюда.
За що там не можна триматися?
Ручка вот здесь. Кто будет на машине, я буду показывать здесь. Здесь прямоугольная такая ручка есть. За нее держаться. Все остальные находятся в сторонке. Один за механика-водителя. Значит, кто на машинах ездил, знает, что газ, сцепление, тормоз, размещение, все то же самое, как на машине. При переключении передач газ не сбрасываем. На машине сбрасываем, здесь газ не сбрасываем. Кулиса передачи на машине покажу, где идет. Первая, вторая, третья, четвертая. И вместо руля два рычага. Правый рычаг на себя поворачивает вправо, левый рычаг на себя поворачивает влево.
А як два зразу?
Два сразу, передача ниже. Если едете на первой, два рычага на себя, остановился. Сейчас машину завожу, три человека первых.
Первая тройка. Едем.
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa. Przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra. Na niebie obłoki, po wsiach pełno bzu. Gdzież ten świat daleki, pełen dobrych snów. Powrócimy wierni, my czterej pancerni, Rudy i nasz pies. My czterej pancerni, powrócimy wierni o wiosenny bez.
Жиганов, ты только из отпуска вышел или что?
Я после ночи, после работы.
Тут энергии много.
Інга за рулем.
Он Редбула перепил.
Если вам надоело, я усну.
Я же говорю, он перепил Редбула.
Это Инга уже, да? Инга прет. Вот это да! Молодец! Ну, сейчас Грищенко ж не їздить.
Сейчас все, Напевно, на другій чи третій хвилині заплуталася в тому, на що нажимати, що тиснути. Загубила першу передачу. І зрештою мусила поступитися більш досвідченому бійцеві. Інга Вітковська, молодець. Бачили? Вона нас всіх привезла. Трохи заглохли, ну приїхали. Ну, одним словом, перемогли. Відчуття неймовірні, але військова справа то не моя.
Скажіть, будь ласка, ви автівкою вмієте керувати?
Ні, не вмію. Не вмію. Я ніколи ні за що не трималася, тому що таке рычаги, кермо, газ, передача – це для мене сто відсотків нові поняття. Я думаю, що інструктору було ще важче, ніж мені.
Дякую вам.
Я не умею рулить. Мы э, ставили танки три.
А прямо он сам едет, да?
Наші, наші їдуть. Оце так їде. Грищенко.
Туда полностью вперед.
Я ж как машину.
Это ваш. А ты же с камерой?
Майор Бакун Олександр Миколаївич, заступник командира першого танкового батальйону з озброєння.
Розкажіть, будь ласка, Олександре Миколайовичу, власне, як потрібно водити танки, які ваші враження від того, що сьогодні покаталися журналісти і, власне, чи не страшно було з нами їздити?
Танк потрібно водити, перед началом потрібно пройти інструктаж, дотримання заходів безпеки і правила дорожнього руху, основи та правила водіння. Для того, щоб водити, для вас, як ви перший раз водите, коротко. Машина заводиться, включається Б Ц Н, М З Н, создается давление, нажимається кнопка стартер. Для того, щоб розпочати рух, вижимається сцеплення, включається перша передача, плавно відпускається сцеплення, додається газ. Машина починає рух. Для переключення на вищі передачі вижимається сцепление, включається вторая передача. И так дальше постепенно вторая, третья, в зависимости від місцевості руху.
Скільки взагалі передач є?
В танку є сім передач вперед, одна назад.
Максимальна швидкість руху по шосейній дорогі до шістдесяти кілометрів, по ґрунтовій тридцять п'ять сорок кілометрів.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження від того, як сьогодні водили журналісти? Тобто, ну, чи страшно було, чи, мабуть, гірше водили, ніж е, ваше молоде поповнення?
Ті, хто водив особистий транспорт на машині, водять лучше. Ті, хто взагалі транспорт не водив, виходить гірше.
Тобто можна з автівкою це порівняти.
Порівняти. Да. Те, що на автомобілі, те саме і на танку.
Скажіть, а когось із журналістів ви б оце зарахували у танкісти чи може у танкістки?
В танкісти більш краще водять жінки, тому що вони плавно для переключення передач і плавно проходять перешкоди.
Жоден чоловік сьогодні не показав?
Чоловіки показали лучший результат ті, хто водив автомобілі.
А є в бригаді жінки-танкісти?
Немає.
Так може ви внесіть пропозицію там генералу?
Скажіть, будь ласка, яка була основна помилка у тих, хто сьогодні водив о, важку техніку?
Перемикання передач на вищу, зразу з першої включає третю, четверту. На кулісу передач не смотрят, а включають вищу передачу.
Це основна помилка.
Да, це основна помилка.
З якими помилками стикаєтесь, коли вчите молоде поповнення? Тобто ті самі помилки?
Ті самі помилки, ну перед цим же проходять водіння на кінотренажерах, навики вони набирають на кінотренажерах, кінотренажер те саме, що і бойова машина. А потім при водінні помилок практично немає.
На ваш погляд, яким повинен бути справжній танкіст?
Веселим, вливчивим.
Скажіть, будь ласка, що в танку найголовніше?
О, це питання нас з самого ранку сьогодні мучить.
Що в танку найголовніше?
Що найголовніше, я спитала?
В якому сенсі найголовніше?
Ну, у всіх, у всіх, в об'єднаному сенсі.
в усіх, В усьому, в усьому.
Найголовніше серце.
Щоб самому вижити і танк не знищити.
Найголовніше серце. Двигун.
Скільки спалили палива?
Один кілометр руху чотири і три літра.
А скільки ми намотали?
Не засікали.
А я чув, що у танки найголовніше тримати себе в руках.
Там є вентиляція гарна.
Все.